Мої вітання, друзі, актуально на сьогодні. А якщо ви відчуваєте хронічну втому, сонливість, слабкость в м'язах, болі в суглобах, у вас є випадіння волосся, слабкость нігтів, у вас постійні проблеми зі сном, це може вказувати на катастрофічну нехватку вітаміна Д в вашому організмі. Надзвичайно рекомендую доповнити ваш раціон вітаміном Д від Нутрілайт. Дивіться, ось така маленька пігулка – це практично денна норма вітаміну Д для вашого організму. Кому хтось потребує більшого, якщо це вже серйозна проблема, то можна приймати двічі в день. Приймаю сам, рекомендую вам, в кого є якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть. Буду дякувати за лайк та поширення даного відео. Це дуже актуально сьогодні. Всім вдалого дня!